Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Упродовж минулої доби ситуація на Луганському напрямку в смузі відповідальності сектора А суттєвих змін не зазнала і залишається стабільно складною. Хоча активність бойовиків суттєво знизилася, противник, незважаючи на мінські домовленості, продовжує порушувати режим припинення вогню та провокувати українських військових на вогонь у відповідь. З метою введення в оману моніторинг офіцерів місії ОБСЄ бандити здійснили нібито вивід 12 одиниць САУ та 9 автомобілів «Урал», так званої ЛНР. Але після показової демонстрації ця техніка знову переміщена до Луганська. Триває також переміщення особового складу незаконних збройних формувань. На Луганському напрямку було зафіксовано один обстріл позицій Збройних сил України зі стрілецької зброї. Втрат серед наших захисників немає. Особовий склад наших частин продовжує виконувати заходи з інженерного дообладнання опорних пунктів, блокпостів, несе службу на спостережних пунктах, секретах, охороняє базові табори, проводить технічне обслуговування та ремонт озброєння та військової техніки. В області зберігається напружена криміногенна обстановка. Так, о 5:30 1 березня у місті Лисичанськ з ножовим пораненням тіла було виявлено труп місцевого мешканця П. 1981 року народження. Співробітники міліції у скоєнні злочинів викрили та затримали непрацюючого С. Під час сумісного розпиття спиртних напоїв раптово виникла сварка, і він ударив ножем потерпілого. Отримано зізнання. Вилучено речові докази. Під час додаткового огляду будинку у селі Рудівка було виявлено схованку зі зброєю та боєприпасами. Вилучено 5 ящиків з набоями калібру 7,62, усього 4400 штук, один ящик з гранатами F1, усього 20 штук і запалів до них, 6 протипіхотних мін МОН-50, один ящик тротилових шашок, 36 ручних гранат РКГ-3 та 36 штук запалів до них, 4 електродетонатори та одна підривна машинка. Розпочато досудове розслідування. До зустрічі завтра. Разом переможемо!